Привіт, привіт, народ. Е, двадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я про сою, <clears throat> про ціни на сою і умови прийомки. Значить, е, в нашому регіоні, в районі Кременця, особисто я на сьогоднішній день знаю поки що тільки дві точки прийомки. Е, от, е, про одну точку я вже розказав і її умови, і ціни <clears throat> е, на попередньому відео. Зараз розкажу про іншу. По побажанню одного з моїх підписників, можливо, ще комусь така інформація пригодиться. Значить, е, і можете собі порівняти. Причому е, умови, ці- ціна, то вона міняється постійно. Так що е, то не є, що якщо я сказав вже так, сьогодні така ціна, завтра може бути інша. <clears throat> От, і так далі. Значить, інша точка, інша точка. Ну, я так зразу скажу так. На попередній точці е, двісті шістдесят доларів е, за номінал, тобто вологість е, дванадцять. Ну і засміченість там якась мінімальна. Не- не- За засміченість навіть мови не йшло. Зараз всі, всі за вологість, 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 понімаєте? Е, Вот. Е, На другій точці двісті п'ятдесят доларів, на десять доларів менше е, за, за номінал. Вот. Значить, на першій точці вологість мінус за кожен процент вологості мінус шість доларів від, за ці, е, з ціни за тону. Вот. На другій точці за кожен процент вологості мінус двісті гривень і мінус вода. Що значить вода? Я такого раніше ще не чув, але логічно, то правильно. Е, Це ж якщо ви привезли, е, наприклад, е, двадцять два відсотки вологості сою, е, висушили, і десять відсотків це ж вода випарувалася. От з, з- з тих десяти відсотків ще віднімається, ну, від ваги. От. Е, на першій точці плюси які? На першій точці м, ближче вести, хороша дорога, е, і майже завжди гроші є е, для- до розрахунку. Е, е, вот, е, на другій точці далі вести на кілометрів шість. Е, Кавалочок дороги поганий. Чого я за дорогу згадую? Бо якщо я нарипаю на свого Сітроєна тону в машину і з сімсот кілограмів прицеп, то, то для мене буде дуже важливо через те, що по ямах я можу оставити там пів Сітроєна. От, всього. Е, вот. Е, значить, на другій точці вони самі сушать, мають сушарку, все там бачу, віялки, сушарки, очищають все. І можна сказати, що можна здати е, зерно цілодобово. А на першій точці тільки або зранку, або ввечері.
От якось так. Вже кожному рішати, куди і що і як. Я ще сам не оприділився, я ще зараз, бо то ще ж зараз, блін, прокалькулювати ті гривні, проценти, перевести в долари, то сказитися <laughs> можна. От, це о. От. Так що я ще не, не знаю, як, як буду поступати. Зараз такий попередній план особисто в мене. Подивився прогноз. Сьогодні, значить, була гарна погода, зранку був мороз, сильний мороз. У нас був мороз, я не знаю, скільки градусів, але на дворі все було біле, машини білі, і мій сітружен, сітруж, сітружопен, сітружопен ледь завівся. Вже буду брати фена і підігрівати. Ну, то не дивно, він у мене масло жре, напевно, вже там нема компресії такої, як треба. Коротше, але вдень було гарно, тепленько, на завтра передає теж тепленько, післязавтра, так, понеділок, вівторок, середа, четвер. А в п'ятницю вже дощ. Ну, дуже стрьомно завтра не молотити, дуже стрьомно. Через те, що, в принципі, я можу вложитися в час, але як, не дай Бог, щось поломиться в комбайні, блін, не знаю. Ну, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Ну, я ще не рішив, чи ризикувати, чи ні. Ну, що маю на увазі ризикувати? Бо є варіант завтра виходити, як тільки підсохне, виходити в поле молотити. сім гектарів то не так багато. Якби було все в одному куску для такого комбайна, як в нас, то то пф, два рази плюнути. Е, вот. Але в нас сім гектарів в шістьох кусках в двох районах. Е, вот. Е, у нас перегону е, виходить за жнива, не знаю, кілометрів, певне, зо сорок, як не більше. От. От така дурня виходить. Ну, що, що зробиш? І плюс е, віконце для обмолоту маленьке. Получається, що там десь годині одинадцятій-дванадцятій треба починати молотити, як, так, якщо таку погоду, як сьогодні була. А може навіть в перші дня. І вже годині п'ятій-шостій вже буде роса падати, чи щось типу того. Вже буде від, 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 відійде вже. От, то дуже малий срок. То так, якщо, якщо я не ризиковий, то завтра йду молочу, яка там вона є. А якщо ризиковий, то почекаю, щоб ще завтра підсохло, і вже післязавтра молотити е, Шумський район. От, а в четвер, якщо все буде добре, молотити Кременецький район. <laughs> Ви там собі не подумайте, що я там якийсь капець, який олігарх, тисячі гектарів. Ну так вийшло, там кусочки, там кусочки. Але я ж кажу, що то не так якийсь зарібок чи бізнес, як я то все робив для душі, для задоволення. Мені це подобалося, оце обробляти свою землю помаленьку, коли мене ніхто не гонить в шию, коли мене ніхто не, не клює, що ти там не так зробив, не так відорав, не так заїхав, не тоді виїхав. Знаєте, як приємно.
Але щось, бляха-муха, обламався той кайф. Напевне, що вже треба, треба шукати задоволення від чого, від якоїсь іншої роботи. От. Ну, отак якось. Я не знаю. А ви скажіть, народ, фермери дрібні, бо круп... та й крупні теж, ну, але крупні більшість роблять їм роботу наймити. От такі, хто сам свою землю обробляє. Ну, не свою, може там орендовану, але що ви самі обробляєте. От скажіть, ви получаєте кайф від того, що ви от виїхали в поле і собі трактором, своїм трактором, по своїй землі, там орете, сієте, збираєте урожай. Ви получаєте від того кайф? Чи, чи тільки так, якби себе самі заставляєте до тієї роботи? От скажіть мені правду. Хто, хто мені скаже правду? От я до дві тисячі двадцять четвертого року получав кайф від тої роботи. Понімаєте? От, от просто кайфував. От собі, блін, помаленьку роблю свою роботу. Мені було... А ще зустрів е, старого знайомого на полі, е, старший за мене на років десять-дванадцять, як я після школи прийшов в колгосп е, на тракторну бригаду на роботу, він же був матьорим трактористом. І е, на сьогоднішній день, ну не на сьогоднішній день, два роки назад, по-моєму, він далі, і, хотів сказати, матюка, працює, е, херачить <laughs> на дядька, тоді на колгосп, зараз на агрофірму. А я, а я, а я проти нього пацан, пацан, працюю сам на себе, на своїй землі. Знаєте, який то кайф. Причому я ще прийшов, вздрючив його начальника по повній програмі, що мені там на пайові збитків наробили, матюків нагнув, а він там крім нього ходить. Мужик, шістдесят з чимось років, ну той мій знайомий. Я не бою, якщо він не дивиться, то пізнає. А начальник якийсь там бригадір, пацан років двадцять два двадцять п'ять. І він там коло нього там, Володимирович, ну там, ну, ну так, я не пам'ятаю, там, чи там Миколайович, Миколайович, а я приходжу, йоп, я, ти що за херня, бляха, на моєму паєві якого, хехуха. І той пацанчик зморщився, а той мужик такий на мене. І типа, блін, я на Бога попер, да? От. Ну, коротше, але щось той кайф в мене вже пропав. А ну, народ, розкажіть, вас, ви кайфуєте від, від роботи в, в полі на, на своїй землі чи ні? Скажіть мені, бо я от бачу, що кайфу немає, треба кидати ту херню. <laughs> А ще якщо й толку не дуже є, то то взагалі. Все, бувайте здорові, всім хорошого настрою, кайфу від роботи і грошей достаточно. Достаточно від роботи, бо як забагато, то теж не цікаво. От, все, бувайте. Йду я, бо я вже трохи змерз, треба машину загнати. Сьогодні, на сьогоднішній день вже хватить. Сьогодні дуже багато роботи зробили. Не фізичної, а такої там контори, всякі там нові пошти, комуналки. Потратив купу грошей. Зараз буду виводити бухгалтерію, що там, куди, скільки заплатив, що осталося. Ну, взяв таку, з дому взяв отакий пресік п'ятисоток і привіз з, з, з чотири листочки додому. От. Солярки купив до комбайна, масла. І Що там ще? Ну, коротше, коротше, таке во. Коротше, купа всяких таких, таких справ, що можна було, в принципі, і в свято робити їх. Ну, але якраз свята ще нема. <laughs> Буде свято, як змолотим і здамо сою. Буде свято по-любому. Буде коньяк по-любому. Тільки дай Бог змолотити і здати. Добре здати. Ну, таке, добре. Все, бувайте, всім хорошого настрою.